Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами поговоримо про квадратний корінь. І почнемо взагалі з поняття, що таке корінь квадратний. От зараз перед нами стоїть запитання добути корінь з тридцяти шести. Що це означає? Я запитую, яке число я множу саме на себе і отримую тридцять шість. Я розумію, що якщо шість я помножу на шість, буде тридцять шість, а також я розумію, якщо я мінус шість помножу на мінус шість, також буде тридцять шість. Тобто, якщо мене запитали, чому дорівнює корінь з тридцяти шести, то я можу сказати, що це шість або мінус шість. Але зверніть увагу на запитання. Нас запитали арифметичний корінь. Якщо нас запитують, чому дорівнює арифметичний корінь, то ми відповідаємо лише шість, бо мінус шість – це не є значенням арифметичного кореня. В наступному завданнячку нам треба використати властивість. Дивіться, в нас є два множника під коренем. У нас є ось така чудова властивість, що якщо у нас під коренем є два множника, ми можемо роз'єднати на добуток цих двох коренів. Так само, якщо в нас під коренем є ділення, ми можемо роз'єднати на ділення цих двох коренів. Використаємо цю властивість. Ми можемо сказати, що це корінь з вісімдесяти одного помножити на корінь з двадцяти п'яти. Що ми множимо саме на себе і отримуємо вісімдесят один? Звичайно, це дев'ятка, говоримо про арифметичний корінь, і тут у нас буде п'ятірочка. І коли ми перемножимо, ми отримаємо сорок п'ять. Обчислити значення кореня. Тут ми не можемо добути окремо корінь з дванадцяти і окремо корінь з вісімнадцяти, тому давайте дванадцять та вісімнадцять розкладемо на якісь такі множники, з яких ми можемо добути корінь. Тобто дванадцять ми можемо розкласти на чотири і три, а сорок вісім ми можемо розкласти на шістнадцять, що множиться на три. Ось так. Тепер ми із четвірки добуваємо корінь, це буде два. Із шістнадцяти добуваємо корінь, це буде чотири. Тепер ми бачимо, що ми зустріли дві трійки, тобто реально в нас ось такий запис. То тут буде завжди три. Запам'ятайте, якщо в нас є ось такий вираз, в результаті ми отримаємо а по модулю. Тобто ось тут, якщо би було мінус три, ми все одно б отримали трійку. Зверніть на це увагу, у нас ще будуть зараз такі завданнячка. Тобто із двох трійок, з пари трійок вийде одна. Ми можемо перемножити і отримаємо двадцять чотири. Давайте подивимося ось це завдання, і тут нас напружує те, що в нас є оці шість десятих і чотири десятих. Давайте відокремимо ці десяті, тобто відокремимо ось таким чином, і чотири помножимо на нуль цілих одну десяту. Добуваємо корінь шістнадцятки, це чотири, з четвірки це два, і двічі зустрілися нуль цілих одна десята, тому буде ось так. Перемножили, буде нуль цілих вісім десятих.
І тут, зверніть увагу, ні в якому разі ви не можете добути корінь окремо з кожного виразу, тому що між ними стоїть мінус. Якщо між ними або мінус, або плюс, треба виконати дії, і тільки після цього ви можете добувати корінь. Ем, окремо можна добувати тільки тоді, коли там множення або ділення. Але тут підносити до е, степеня вісімнадцять з половиною, сімнадцять з половиною, це трошечки буде зле, тому я раджу використати ось цю формулу скороченого множення, яку ви пам'ятаєте, яка називається різниця квадратів. Тому ось тут ми зараз запишемо, що це вісімнадцять з половиною відняти сімнадцять з половиною, і так само вісімнадцять з половиною додати сімнадцять з половиною. Не забувайте, що корінь нікуди не зник. Ось тут у нас одиничка, тут у нас тридцять шість, тобто одиничка на тридцять шість – це тридцять шість, добули корінь, це буде шість. Те саме ми виконаємо і ось тут. Це буде сто двадцять два відняти двадцять два і сто двадцять два додати двадцять два. Якщо ми віднімемо, то ми отримаємо сто, якщо ми додамо, отримаємо сто сорок чотири. Корінь із ста – це буде десяточка, а корінь із ста сорока чотирьох – дванадцять. Можете подивитися в таблицю і ви це побачите. В результаті ми отримаємо сто двадцять. Знайти значення наступного виразу. Тут ми будемо використовувати формулу, про яку я вже говорила. Коли ми маємо корінь, тут а в квадраті, то в результаті вийде а по модулю. Коли ми маємо а і ось тут до квадрату, то в нас вийде а, але це а має бути більше рівне нуля. Ось ці правила мають бути зараз у нас застосовані. Значить, корінь і квадрат компенсується і буде просто п'ятнадцять. п'ятнадцять по модулю – це ж п'ятнадцять, плюс. А тут у нас компенсується корінь і квадрат, я запишу, що це мінус тринадцять по модулю. Далі плюс, ми бачимо, що тут буде просто трійка. Модуль із тринадцять, мінус тринадцять буде просто тринадцять, і тут ще трійка. Тепер тут у нас двадцять вісім плюс три, в результаті буде тридцять один. Робимо відміточку і переходимо до наступного завданнячка. Що тут робити? Запам'ятайте, корінь з двох, корінь з восьми, корінь з п'ятдесяти не можна додавати. Ну це ніби, будемо казати, яблука, груші, взагалі якісь гроші. Тобто їх не можна додавати. Це як ікс, ігрек. Ми не можемо до двох ікс додати три ігрек. Нам треба, щоб в них була ось ця буквена, а в нас в даному випадку ірраціональна, бо корінь – це ірраціональний вираз, да, той, що містить корінь, ірраціональна частинка має бути однакова. То ми зараз задамося тим питанням, щоб зробити однакову ірраціональну частинку. вісім ми розпишемо, що це чотири помножити на два, а п'ятдесят ми запишемо, що це двадцять п'ять помножити на два. Ось, тепер ось це ми не чіпаємо, воно, в принципі, в тому форматі, в якому нам підходить.
Ось тут ми виносимо корінь із четвірки, це буде два, оця двійка залишається жити під коренем, з двадцяти п'яти ми добуваємо, це буде п'ять, і два залишається під коренем. Ось, дивіться, в цьому випадку ми вже можемо виконувати дії, тому що в нас і тут корінь з двох, і тут, і тут. Це по типу х, да? Типу мінус десять ікс, плюс два ікс і плюс п'ять ікс. Ми виконуємо дії класично, це в нас сім, мінус десять плюс сім це буде мінус три, чого коренів з двох. Тобто це як штуки, мінус десять штук, плюс дві штуки і плюс п'ять штук. Ось таким чином ми його рахуємо. Є в нас така відповідь, і ще декілька завдань ми попрактикуємося. Ось нарешті ми побачили тут, де в нас використовується ділення. Але м, нам треба не винести з-під кореня, а навпаки внести в корінь. Зверніть увагу, що ось цю штучку нам треба занести в корінь квадратний. Яким чином це зробити? Якщо ми заносимо в корінь, то зрозуміло, що у нас з вами це число має бути піднесеним до квадрату. Ми його заносимо. Якщо ми хочемо, щоб результат був від'ємний, мінус ми залишимо попереду. Ось. А ми хочемо, бо в нас тут стоїть мінус. Тепер я трієчку підношу, підношу до квадрату, буде дев'ять, четвірочку підношу до квадрату, буде шістнадцять. Переписую те, що в мене було під коренем. Ось, і залишаю корінь. Що ми бачимо? Що можна скоротити, тут і тут буде двійка, тут і тут буде п'ять, і в результаті в мене виходить мінус корінь із двох п'ятих. Ось. Ось такий в нас вираз, але бачу, що в мене типу немає такої відповіді. Я починаю думати, що мені робити. А давайте перетворимо це в десятковий дріб. Помножу тут на двієчку і тут на двієчку. Для чого я це зробила? Щоб знизу в мене було десять, а тут вже буде чотири. Тобто це мінус корінь із нуль цілих чотири десятих. Нарешті я побачила свою відповідь і переходжу до наступного завдання. Тут необхідно винести з-під кореня. Ми вже цю дію робили. З цього числа ми добуваємо корінь буде нуль цілих три десятих, а з цього ми добуваємо буде п'ять. Тобто в результаті буде одна ціла п'ять десятих. Хочу поговорити про ось це число. Дивіться, у нас під коренем зараз знаходиться число, десятковий дріб, у якого дві цифри після коми. Коли ми добуваємо корінь, кількість цифр після коми буде в два рази менша. Тобто, якщо тут було дві, то тут буде вже одна. Якщо би в нас було, наприклад, один, два, три, і ось так би ми добували корінь, чотири циферки, то при добуванні кореня у нас кількість цифр буде в два рази менша, їх стане вже дві. Ось так, зверніть увагу на цей вираз.
І ще одне останнє завдання, яке би я хотіла, щоб ми розглянули, це ось такі дії. Що робити, коли ми бачимо ось такі дії? Звичайно, користуємося всіми тими формулами, які ми до сьогоднішнього моменту знали. Тобто а мінус b до квадрату, все класично, а в квадраті мінус два а б і плюс b в квадраті. Поїхали, підносимо. Тут в нас дев'ять, потім пішов подвоєний добуток, тобто два на три і на п'ять і на корінь семи. Тобто це буде тридцять корінь із семи. Плюс, тепер нам треба ось це піднести до квадрату. Для того, щоб я нічого не начудила, я зроблю ось таким чином. Далі переписали те, що залишилось. Ось, на щастя, ці тридцять корінь із семи зникли. Що буде тут? Тут буде двадцять п'ять помножити на сім. Чому? Я п'ятірку підношу до квадрату і корінь семи підношу до квадрату буде сім. Ну, що це в нас в результаті буде? Мабуть, це буде сто сімдесят п'ять. У нас дев'ять відняти сто сімдесят п'ять. Я думаю, що це вже не проблемка. Відняти і записати, що в результаті в нас там буде мінус сто шістдесят. Я думаю, що ви скажете скільки. Давайте подивимося ще на цей приклад. Він дуже схожий на попередній. Підносимо, буде дев'ять, потім буде плюс. Ми знаємо, що якщо тут стоїть плюс, то і тут буде стояти плюс. два на три на два корінь з п'яти. Я розписала, щоб ви розуміли, звідки я це беру, бо в попередньому прикладі, може, вам не було цього зрозуміло. Ось, коли я оце перемножаю, що в мене виходить? Виходить дванадцять корінь з п'яти, яке знищується з ось цим. Тут треба піднести двійку до квадрату, це буде чотири, і корінь з п'яти до квадрату це буде просто п'ять. Значить, в нас буде тут дев'ять, тут двадцять, додали двадцять дев'ять, це наша відповідь. Ну що ж, я думаю, що корені, або на них ми ще кажемо радикали, або ми ще кажемо ірраціональні вирази, для вас уже не є такими складними. Легких коренів! На все добре, з вами була Олена Мельниченко.